Що назріває в Ірані у зв'язку з останніми подіями, тобто вбивством президента і не тільки президента. І головне, яке це матиме значення для нас, ці процеси. Я завжди казала і кажу, що для Сполучених Штатів Америки, вибачте, головний ворог Іран, а ніяк не Росія, не РФ. І все це робиться в тому числі на те, щоб така країна зникла з мапи взагалі, або якось глобально переформатувалась. Тому думаю, що щось важливе тут назріває, але давайте подивимось на картах Таро. То що там назріває зараз, в даний момент часу, до яких глобальних подій в цій країні це йде? Що тут буде? Ну, не знаю. Ага, ну тут, дивіться, щоб тут не назрівало. Ну, може, дійсно, по четвірці жезлів якесь внутрішнє як переформатування, да? Це все робиться на їх ослаблення саме в матеріальному плані, щоб вони не могли впливати на війни у світі, на, там, я не знаю, перевороти, ну, коротше, на глобальні події в світовій політиці, щоб вони не могли впливати, щоб вони самі потребували допомоги чи що. Да, я спочатку засумнівалась, бо такі спокійні карти вилізли, а далі я запитала в колоди, це в позитив чи в негатив? Тому що в кожного аркану, ну, є і позитивна, і негативна сторона. І вийшла дуже негативна карта, трійка мечів. От ніби їх хочуть пробити, ослабити, завдати їм ран, щоб вони їх зализували самі, да, свої рани, і їм було не до інших, не до безпілотників, да, які вони продають Росії і так далі. Тобто їх ослаблюють цілеспрямовано, щоб вони витрачалися на свої проблеми. От якось так. Добре, а конкретизуйте, які там події. Там буде війна, там буде революція, там буде, не знаю, економічна криза, що там буде все ж таки. Ой, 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 ну руйнацію показують, руйнацію. Мені взагалі чомусь тут пішло про стихійне лихо, але це ж зовсім не туди. Руйнація, дуже багато чого треба буде відновлювати. Може, не знаю, може там будуть їх обстрілювати, може там якась громадянська війна, але буде прям територія постраждає, отак. Добре, для нас це яке має значення для України, українців? Ну, це і є, як має значення, звісно, старший аркан вийшов, закохані. Це насправді те, що було ініційоване в Ірані, є підтримкою нас. Щоб нам відволікти ворога, да, союзника ворога, точніше, щоб підтримати нас. Причому союзники пішли на це добровільно, це була їх ініціатива. Отак от цікаво, а там, звісно, будемо спостерігати. На тому все.